29 років по тому, 30 кілометрів мертвої тиші, зона радіації. Воєнізована охорона, свої закони. Ми ввірвались сюди нелегально.
На вас идет охота. Аккуратней.
Ріки повні риби, дикі звірі, радіаційні плями, покинуті військові бази і мільйони гривень для браконьєрів. Таємниці Чорнобиля. Хто тут править бал?
Ти вранці казав, ми вночі маємо приїхати там до найближчого прикордонного селища і далі просто беремо там наші рюкзаки і суто піша хода.
Да, по факту мы сейчас подъезжаем к этому селу, сходу за ним начинается колючка, а там у нас будет на сегодня порядка 20 километров пешком, где будет дичайшее палево, могут быть патрули, в том числе и конные, поэтому мы не можем использовать фонари.
Роки самоходу в Чорнобиль, їх називають сталкерами. Він знає всі потайні стежки. Поки нас проводять через колючий дріт і патрулі без ліхтарів, ми приїхали в зону відкрито, на екскурсію, показати контраст. Перша точка – реактор. Навколо ЧАЕС декілька обвідних каналів і водосховище, яке охолоджувало сам реактор. Повз такі ми півдня ходили із місцевим зоологом.
В результате взрыва наибольшее количество изотопов попало вот в ту гидросистему, которая обслуживает атомную станцию. Ну, также, соответственно, рыба и другие гидробионты.
Традиційно на цьому мості всі туристи і навіть працівники зони, повертаючись з обіду, годують сомів. Канал розташований буквально за 800 метрів від атомної станції, тому рибі просто немає чого боятися. Вміст радіації перевищує норму в 20 разів.
Вилов риби узагалі заборонений по всій зоні, як і в Прип'яті, так і в прилеглому до неї вужі. Але тут часто ловили браконьєрів, які успішно продавали заражену рибу.
По содержанию радионуклидов в мясе, в мягких тканях. Вот. Естественно, что потреблять ее никак нельзя, это опасно для жизни, для здоровья.
Скільки ми вже часу взагалі в дорозі?
Почти 2 часа. Как раз должны подходить к первому селу по графику.
А там живе ще хтось чи вже просто пусті будинки?
О, а вот и табличка.
Оце?
Да, нет, село мертвое. Здесь уже давно никто не живет.
А як називається?
Село называлось Каменка. Скорее всего, сегодня мы не успеваем по времени поспать, поэтому будем идти всю ночь и весь день. Но это заброшенное кладбище села Ямполь. Не знаю, предлагаю здесь сделать привал на часик-два. Дальше в путь двигаться.
А на яку локацію ми йдемо початково?
Дальше мы идем в село. Там будет река Уж, которую мы перейдем вброд. Ну и дальше будем идти на круг. На Чернобыль-2.
Вся ніч дороги і трохи для сну. Спати на кладовищі, аби вчасно вийти на слід браконьєрів. Наша офіційна екскурсія біля самого четвертого реактора, що тоді, у 86-му, навіяв страх на весь світ, який вимагав закрити об'єкт. Нині тут будують новий саркофаг. Кажуть, під ЧАЕС досі залишилося 180 тонн ядерного палива.
Тому світове товариство активно виділяє кошти на побудову нового саркофагу, який в 17-му році повинен повністю накрити реактор.
Шлях до епіцентру крадіїв металу і лісу тягнеться далі. Увесь ранок ми йшли по пустих трасах, не раз тікали від звуку авто патрульних. Зрештою забрались у глиб зони, подалі від чужих очей.
Відтак ми вже 14-ту годину в дорозі. Всю ніч ми не спали, йшли по закинутих стежках. Весь ранок блукали по болотах, ноги всі мокрі, спину вже просто ламає від важкості рюкзака. І от зараз гуляємо по прекрасному сосновому лісі. Повз видно закинуті будинки людей, які евакуйовувались звідси швидко. І десь через годину ми повинні дойти до контрольної точки. От, і наскільки нам сказав наш поводир, там досить велика ріка, і нам прийдеться знову ж таки переходити її на своїх двох ногах. І вже тільки потім ми зможемо зупинитися в якійсь старій покинутій будівлі і, по суті, заночувати. А браконьєрів вже будемо ловити завтра із самого ранку. Ну або на рейд вночі.
Ну вот мы уже прошли порядка 15-20 километров по зоне. У нас еще примерно столько же осталось до дуги. Радиация, как ты видишь, 9 микрорентген. При среднем уровне в Киеве примерно 15-20.
Ми от коли зранку проходили там вздовж траси, проїжджали дві машини патруля, там ми ховалися, а от зараз, коли ми віддалені від таких великих доріг, тут патрулює хтось ці зони, чи тут можна вільно гуляти взагалі?
Ну, эти территории патрулируются в основном конной милицией. И как бы она очень опасна тем, что она бесшумна и надо постоянно быть начеку. То есть ты их не услышишь, ты можешь их только увидеть. Но, соответственно, они тебя тоже издалека видят.
Здалеку на екскурсії ми зустріли не кінний патруль, а тих, кого всі туристи мріють побачити. Дикі коні Пржевальського. Завезли їх в 98-му році. Вимираючий на планеті вид, прижився в мертвій зоні.
Таки натрапили ми на диких коней. Всі слова про їхню обережність чиста правда. Як тільки я спробую до них підійти, вони одразу розвертаються і біжать в протилежну сторону. Тримають відстань не менше 50 метрів. А от якщо я зупинюся, то вони так само обернуться і будуть дивитись на людину з цікавістю.
Они действительно, скажем так, относятся с некоторым любопытством к человеку, но близко к себе не подпускают. А приручить их действительно очень сложно. <laughs> Точнее, они не прирученные. Вообще, это действительно абсолютно дикие лошади.
Зараз ми їдемо в Прип'ять, і буквально цей відрізок дороги в 50 метрів називають західним слідом. Після вибуху на реакторі першу хвилю радіації вітер поніс саме в західну сторону, і радіація тут просто зашкалює. Деякі залишки техніки, яка працювала на реакторі, позалишали просто посеред Прип'яті. До прикладу, цей ковш, мабуть, посипав піском місце вибуху, і радіація тут просто зашкалює. 4,40, 4,6, 4,7, 5,2, 5,6, 6,0, 12,34, 13, 13,2. Я краще піду.
Ішли і ми, нелегали, привали і знову дорога. Тепер найнебезпечніша дистанція.
И мы подошли к самой главной дороге, которая ведет к главному КПП. То есть она как центральная артерия всей зоны отчуждения. Тут очень плотный график, и машины буквально одна за одной ездят. И наша задача пересечь ее поперек. Поэтому сама дорога находится чуть-чуть на возвышении, нам надо на нее забраться, перебежать, спускаясь вниз, не поломать себе ноги и быстренько укрыться в лесу.
Ми вже буквально за 100 метрів від центральної дороги вирішили піти хащами, так як більшість ентузіастів ловлять саме на центральній дорозі. І тому дуже не хочеться, щоб вся ніч пішої ходи і півдня закінчилась тут і нас пов'язали. От, вже ми прийшли до самої дороги. Готово. Пронесло.
Мертва Прип'ять – центр колись живого міста.
Зараз ми знаходимося на території міського парку атракціонів, який, як розповідають місцеві жителі, планували відкрити урочистій обстановці 1 травня у 86-му році. Але аварія всьому завадила, тому можна сказати, що прип'ятські діти і не погралися на цьому майданчику, так як хотілося б, і не покатались на цьому колесі.
Мені пощастило, я до аварії, за 4 роки до аварії його побачив, як воно росло, як будувалося. Оце зараз важко повірити, що це місто було дуже гарним, дуже молодим, що тут жили молоді люди. Бачите, за ці роки все розвалене, розбите. Та сьогодні, бачите, і погода похмура. Але колись тут бігало багато дітей, вся ця площа була в квітах, у трояндах. Ось, кожен рік тут в цьому місці народжувалось більше тисячі немовлят. О, жили молоді люди в цьому місці, середній вік жителя був 26 років.
В один момент зламалися долі десятків тисяч людей. Вранці 26 квітня до кінця місто й не розуміло наслідки фатальної аварії на четвертому реакторі. Діти гуляли на вулиці, пішли в школу, а в повітрі вже витала невидима смерть – радіація.
Оно бесцветное,
Еще какое?
прозрачное,
И как оно выглядит?
а он невидим.
Коли ти приїжджаєш з мегаполісу в Прип'ять, починаєш розуміти, що таке по-справжньому мертве місто. Тут чути тільки, як вітер гримає вікнами пустих квартир. В один день 50 тисяч людей звідси просто евакуювали. Було задіяно 1500 автобусів. Чекали всіх під під'їздами, і люди встигали забрати тільки документи і речі першої необхідності. От ми проходимо повз гастроном. Тут колись кипіло життя, всі скупали продукти, а зараз пустота. Спробую зайти, якщо там все не завалено. Телефонна будка, готель, будинок культури, ресторан. До речі, коли йдеш по місту, складається враження, що з вікна хтось за тобою дивиться. Такий собі український Silent Hill. А от і приміщення колишнього гастроному. Все завалено. Загалом тут мертва тиша.
Дорога до браконьєрів була вже на завершальному етапі. Лишилося подолати з десяток кілометрів. В тому числі переправитися через місцеву річку, де на протилежному березі місцева поліція готувалась до банкету. Довелося чекати до вечора.
Не навернись.
Тут скользко, имейте в виду.
О, да. Знайшов Андрюха собі покликання. 9 вечора по Чорнобилю річки переходити. Давай, ниряй. О, поняв. Сьогодні ми таки встигли пройти останній, по суті, фінальний складний рубіж. Це переправа через місцеву ріку. І впродовж 3 годин ми просунемо ще вглиб зони відчуження, і там вже знайдемо місце для нічлігу. І завтра приступимо якби до завершальної фази нашої експедиції. Це показати факти масового вивозу металу і, відповідно, вирубки лісу, якого тут хоч відбавляй, навколо все ліс. Рубай скільки хочу, без ліцензії.
Ми зайшли в Прип'яті до поліклініки. Тут все пропахлося горем, яке настигло Чорнобиль.
Аккуратно, аккуратно. Аккуратно, так. Так, сюда. Коли в лікарню привезли перших пожежників, які працювали на місці аварії, лікарі довго не могли зрозуміти і встановити їхній діагноз. І тільки потім, по книжках, зрозуміли, що це опромінення.
А коли забрели до підвалу лікарні, тут досі лежать речі пожежників.
В підвалі лікарні ми знайшли склад старих речей. Радіація тут просто фонить. Тут просто все ними заставлено. За словами, сюди скидали одяг пожежників, яких привозили від реактора. Тому треба забирати звідси пошвидше.
Дозиметр показав 50 мікрорентгенів, тобто 5 рентгенів. Норма перевищена в десятки. Декілька годин тут, чекай біди. Сталкер розказував, в підвалі були ще й шоломи пожежників, але їх люди порозтягували, як сувеніри чи на продаж колекціонерам. І в когось вдома лежить бомба сповільненої дії.
Нам залишилось всього 2 години до ночівлі. На привалах було чути, як виють вовки. Ми пройшли вже більше 30 кілометрів у глиб зони, поки посеред ночі не наткнулись на сплячого звіра.
Буквально щойно, коли ми спокійно йшли по лісу, на фоні ліхтарів з'явився лось. Він підірвався і просто почав кричати.
В лісі ще було чути тупіт озвірілого лося. Якби 300 кілограмів м'язів кинулись в нашу сторону, ми б уже не тікали від патрулів, а шукали їх. В цей час ми офіційною екскурсією приїхали до станції Дуга. Військове містечко Чорнобиль-2. Величезна антена дальнього виявлення повітряних цілей в 3000 кілометрів, висотою в 120 метрів. Стоїть ціла й неушкоджена, але біля неї видно спиляний метал. Всі дотичні будівлі вже порожні, все витягнули.
Навіть біля дуги складають метал і кудись його вивозять. Щоправда, антенну поки не пиляли, но надто вона вже велика, та й туристів сюди водять. Але я не здивуюся, якщо крадії металу тихо працюють по всій зоні. Ми таки добралися до місця нашої ночівлі, з горем, звичайно. От п'ятизірковий готель. А от сталкери організували тут прекрасні апартаменти. Тут навіть пічка. І вночі ми полягалися вальтами. Заснули одразу, доба дороги далася в знаки. Коли ми вночі йшли, там були просто гори металу. Хто їх вивозить, куди вивозить і скільки на цьому взагалі заробляють, можна тільки здогадатися. Загалом вивозити тут є що.
Після сніданку ми одразу вирушимо на золоті гори браконьєрів.
В нашому, можна сказати, номері ми знайшли журнал «Посещення Свінаріуса». От, тут повно записів. Це, мабуть, сталкери, да, ставлять свої спогади. От, в зоні сидим з 31.12.14. Ах, це не варто читати. Встретили Новый год в Лубянке. 2 дня протусили в Припяти. Сегодня 5 января. Так, ми тоді теж лишимо свій запис. Вуаля, ми лишили себе в історії посещення Свінаріуса, зона Чорнобиля.
І це одне з місць, де вивозять метал і спилюють, так?
Ну, это место, да, это была военная база, станция «Круг». Вот здесь вот по периметру стояли антенны высотой 10 метров. Их было 240 штук, 240 антенн.
Да, і це нереальні суми грошей.
Да, хорошая армейская сталь скоро уйдет кому-то на дачу.
А скільки металу?
Вздовж антен порубані дерева, заїжджали сюди машиною, а значить проїжджали через КПП.
Но попилили очень быстро. Здесь буквально <clears throat> одну неделю были антенны, на следующие выходные приходят, антенны уже в таком состоянии. То есть работали профессионально, быстро, качественно. Приезжают металлисты на грузовиках, выгружают баллоны, пилят.
А где они берут? Они на самой ЧАЭС баллоны?
Баллоны лежат на Чернобыле-2. Они там возле КПП находятся порядка 50 баллонов для резки металла.
Всі прилеглі до цієї зони будівлі всередині просто порожні, спиляли навіть сходи, які теж скоро вивезуть, каже сталкер.
Вот еще мы наблюдаем следы присутствия попилки. Я здесь был буквально неделю назад, здесь было намного больше металла. То есть за неделю кто-то часть уже успел вывести.
Ми піднялися на саму станцію «Круг», навколо якоїсь колись стояли антени. Все спиляно.
Здесь просто на земле лежат десятки тонн металла. Правда, возможно, из-за деревьев этого не будет видно на камере.
Це навколо будівлі в радіусі всьому, так?
Да, в радиусе вокруг этого здания было 240 антенн, которых сейчас уже нету.
Тим часом ми офіційно гуляли біля станції «Дуга», в декількох кілометрах від станції «Круг», де стояли нелегалами. А от біля КПП ось що лежить – десятки газових балонів, які допомагають комусь вивозити десятки, сотні тонн металу по всій зоні і заробляти мільйони. Метал ми знайшли. Тепер 4 кілометри дороги до лісоповалу, де теж невідомо, хто наживається. Часу в нас не було. Залишили рюкзаки в лісі, от тільки...
Опа! Смотрите.
Що? На вас идет охота. Аккуратней. Це хто?
Походу, кто-то спалился.
Нам довелося деякий час бігти, оскільки вже сідає сонце, і на лісоповалі ми не можемо знімати відкрито і, по-друге, світити ліхтарями там чи накамерним світлом, оскільки там на місці в той же час можуть працювати лісоруби. Тому піднажмемо.
Нарешті ми дісталися до складу деревини, яку складають на покинутій фермі покинутого людьми села.
Ну, мы вышли в колхоз села Карагод, только у нас времени мало, потому что здесь обычно стоит техника. Иногда бывают люди и патрули. Вот в прошлый раз, правда, когда я здесь был, было намного больше дерева. Обычно его просто подъезжает фура, грузят и ночью вывозят тихонечко по дороге.
Це ж вони свіжоспилені, правда?
Да, тут даже пахнет, конечно, на камеру этого не видно, но пахнет древесиной очень сильно.
А де їх зрубують?
Их рубают по всей зоне.
По суті, наша експедиція дійшла до логічного кінця. Ми показали масовий вивіз металу в зоні Чорнобиля. Те саме із вирубкою лісу, як сказав наш поводир, такі склади з деревиною є по всій зоні. Тому зараз нас тільки чекає 30-кілометровий шлях додому, потім нас забере машина. І головне, на зворотньому шляху не попасти на очі патрулю.
Ми пройшли такий же шлях додому. За дні нелегалами намотали більше 80 кілометрів. Успішно перебралися через колючий дріт. Дочекалися і погрузилися в машину. Офіційно теж без проблем. Декілька КПП, перевірка на радіацію. Ми чисті. Не чисто тільки в самій зоні, де під страхом радіації хтось править бал браконьєрством, мародерством і покриває таємниці мертва тиша Чорнобиля.